Я знаю болі глибокі і муки, муки жорстокі. Хочете знати звідки? Хочете мати свідків? Гляньте на сиве волосся, спитайте, звідки взялося? А я мовчатиму гордо, а я мовчатиму вперто, аж до самої смерти. Слава Україні! Шановні пані та панове! Сьогодні ми поговоримо з вами про зв'язкову Романа Шухевича Дарію Гусяк. Це сторінка до роковин світлої пам'яті, мудрої, неймовірно сильної, незламної духом жінки. Отже, четвертого лютого тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Трускавець. Саме це місто, Трускавець, подарувало нам чин цієї унікальної людини. Її батько Юрій Гусяк, син багатолітнього війта Трускавця, був січовим стрільцем. Мати Марія Метіль з роду Данилишиних була двоюрідною сестрою знаменитих діячів ОУН Дмитра Данилишина та Василя Біласа, яких польська влада засудила до страти через повішення двадцять третього грудня тисяча дев'ятсот тридцять другого року. Особливий зв'язок вона мала з своїм кузином Романом Різняком на псевдо Макомацький. На Великдень тисяча дев'ятсот сорок восьмого року у двадцять чотири роки у лісі при великій кількості повстанців була прийнята в члени ОУН. Присягу приймав сам Роман Шухевич. Я процитую вам слова шановної пані Дарії Гусяк. Я знала, хто це, хоча не повинна була знати. Того вимагала конспірація. Пригадую, як вночі привели його. Спочатку привітався зі всіма, а вдень прийшов знайомитися. Найбільше говорив з мамою. Шухевич випитував про трускавецьких оунівців, а мама добре знала і Дмитра Данилишина, і Василя Біласа.
Провідник часто був без всякої охорони. Страшно товариський чоловік. Він був у Грімному кілька днів. Зле почував, почувався, серце почало шаліти, і потім був у Львові, лікувався. Дарію Гусяк схопили енкаведисти другого березня тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року, коли мала відбути заплановану інформативну зустріч. Як завжди, мала при собі зброю і отруту. Вони мали якесь таке м'яке взуття, каже пані Дар'я, можливо, спортивне. Вони, видно, так спеціально взулися, щоби тихо підійти. Я за пістолет, а мені руки як викрутили і до машини потягнули. Повезли в управління ен ка ве де. третього березня її перевели до тюрми на Лонцького у Львові. Допит зведено до одного питання. Де Шухевич? Під час тортур не кричала, не плакала, мліла і лише молилася. Вона згадує. Там уже почався інтенсивний допит. І випробували, що могли. Били маму, щоби я заговорила, але я тоді нічого не сказала. Били мене за такою стіною, що все було чути, кожен удар. Ой, то страшне, не хочеться і згадувати. Я відсиділа всі двадцять п'ять років. Мені зменшили термін на два з половиною роки, але я відмовилася. Відбула до кінця. Думаю, як я двадцять три роки відсиділа, то ще два відсиджу. У березні тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року звільнена, але без дозволу повертатися на батьківщину. Поселилась у Волочиську на Хмельниччині у подруги по боротьбі Катерини Зарицької. Від тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року мешкала у Львові. За порадою Слави Стецько створила громадську організацію Всеукраїнську лігу українських жінок та стала її головою. Стараннями Дар'ї Гусяк у селі Грімному Городоцького району відкрито музей над колишньою Криївкою.
А зараз послухаймо найголовніший дивовижний текст від Дарії Гусяк. Знаєте, я ніколи не жаліла про те, чим займалася. Навіть думки такої не припускала. Я ж могла. Я навіть тепер розумію, що якби написала покаянну заяву, я би того ж дня була на волі. Але того навіть на думці не було. п'ятнадцятого серпня дві тисячі двадцять другого року у Львові попрощались і провели в останню путь дев'яностовосьмирічну Дарію Гусяк, яка була зв'язковою головного командира Української повстанської армії Романа Шухевича. Дарія Гусяк свою душу поклала разом з Україною і робила це дуже гідно, відважно і скромно. Цілком заслужила собі, щоб тепер слава була в очах Бога. Дарію Гусяк поховали на Личаківському цвинтарі у родинному гробівці Шухевичів. Дякуємо героїні за боротьбу, за героїзм, за любов. Слава Україні! Героям слава! Слава Дарії Гусяк!